Слава Ісусу Христу! Зараз переживаємо чудову пору року, осінь. Маємо такий сьогодні прекрасний осінній день, гарно світить сонечко, маємо ще останні дні тепла. І коли роздумуємо над цією чудовою порою, то найперше зауважуємо, що осінь – це є пора року, в якій ми збираємо плоди, плоди своєї праці. І найперше це має спонукати нас, віруючих людей, християн, до того, щоб ми себе запитали у цій чудовій порі, які плоди ми приносимо у своєму духовному житті. Чи дійсно ми розуміємо, що наше життя має бути життям, яке приносить плоди? Ми маємо бути тими, хто приносить Богові своєчасно його плоди, бо пригадуємо собі притчу про виноградарів, які Господь послав у свій виноградник. Але вони виявилися злими виноградарями, тому що присвоїли собі власність над Божим виноградником. Подібно наше життя, дорогі в Христі, брати і сестри, не є нашою власністю, але життям, яке дав нам Господь Бог. І тому маємо завжди запитувати себе, чи ми є тими, які даємо Богові своєчасно плоди свого християнського життя, життя віри, життя у молитві, життя у творенні добрих діл. Коли так дивимося на своє життя і інколи себе заспокоюємо, кажемо, та ж ми є нормальними людьми, добрими християнами, ходимо до храму, молимося, час від часу робимо добрі діла, але так заспокоювати себе є досить небезпечно, тому що ми завжди маємо брати своє життя і порівнювати його з життям інших, зокрема тих, які вже пройшли шлях свого земного життя, тобто порівнювати себе з тими, кого ми називаємо святими. Подібно як спортсмен, який вправляється у якомусь виді спорту, він може сказати, що він вже є досконалим спортсменом, допоки не прийме участь у якихось змаганнях. Чи музикант, який займається музикою, доки не прийме участь у якихось музичних конкурсах, він не зможе виявити рівень своєї майстерності. Подібно і ми, допоки не будемо порівнювати своє життя не життям тих людей, які ще гірше за нас живуть, життям грішників, і будемо вважати себе праведними, досконалими, але будемо порівнювати своє життя з життям тих, які стали святими, які вже є в Царстві Божому. Коли так будемо порівнювати своє життя, то побачимо, що в нашому житті ще є дуже багато того всього, що ми маємо змінити, виправити, вдосконалити. Одного разу до старця праведника прийшов один чоловік і каже: «Отче, скажіть мені, як мені е, виявити, чи я є добрим християнином?» І тоді той старець дав йому таку пораду: ти наклади на себе додаткові якісь зобов'язання, які ти до цього часу на себе не накладав. І тоді побачиш, наскільки ти є добрим християнином. Той чоловік помолився, і йому прийшла така думка заопікуватися дітьми-сиротами. І він почав відвідувати сирітський будинок, опікуватися тими дітьми, допомагати їм. І під час того він виявив, що він має дуже багато різних вад, хиб, яких дотепер він не зауважував, тому що е, він виявив, що він є нетерпеливий, він виявив, що він є інколи неспівчутливий, що він є жорстокосердний, а до цього часу він цього не виявляв, поки він на себе не наклав додаткових зобов'язань. І тоді він почав боротися з тими вадами і хибами у своєму житті. Подібно і ми будемо себе вважати досконалими, праведними християнами, допоки будемо вести такий інертний спосіб життя. А якщо наважимося стати на дорогу досконалості, накласти на себе додаткові зобов'язання, порівняти своє життя з життям святих, то побачимо, що нам є ще дуже багато чого змінювати у нашому християнському житті. Тому нехай ця пора року, осінь, допоможе нам дбати про те, щоб наше життя було життям, в якому ми будемо приносити Богові плоди свого гідного християнського життя.